Так, щас зайду в Shadow Fight. О, вже зйомка Всім привіт, друзі! Вибачте, що я так довго не знімав відео. Я перейшов на Shadow Fight. Майже 3 тижні паузи. Не було мотивації знімати відео. Бо ви не кладете лайки, не підписуєтеся. От підпишися, я буду знімати відео частіше. От в мене пропала мотивація, і я мало взяв типа паузу в Ютубі і вирішив загрузити два відео. Одно це відео і YouTube Shorts. І в цьому відео я дам топ три совета, дуже файних совета, як прокачуватися в Shadow Fight швидко. І три совета в YouTube Shorts. Тоже всього буде 6 советів. А щоб їх всіх побзирати, треба побзирати YouTube Shorts і це відео. Ну, давайте спочатку почнемо, як найшвидше проходити Shadow Fight. От, дивіться. Я вже скоро буду на Титані. Мені треба чуть-чуть ще пограти на фабриці, подфармити чіпи. Ну, я чуть-чуть там у прохожденню так неправильно зробив, скажем. І тому мені тепер буде дуже тяжко на Титані. От, дивіться, я Сегуна пройшов, це все. Одних забрав їхнє оружие. Це все понятно. І зараз я вам даю самі кращі советы. Я сам по ним проходив Shadow Fight і як я й викресляв ці ошибки. Перший совет і дуже полезний. Бийтеся з оружием босів. Наприклад, ви на м'ясникові, фуй, на отшельникові, бийтеся когтями рисі, бо на них на самому началі дається лютий баф на цьому, типа 2-3 тисячі. І з когтями рисі вам буде легко пройти отшельника. З мачетками вам просто гіперлегко м'ясника буде пройти. Також осу, вдову і на Сегуна. Я на Сегуну дуже бомбанув. І я зараз вам скажу. Вам не треба брати якогось, типа. Ну, я, звісно, ще проходив то все, типа, по принципам веєрами вдови. От я їх так качав. Ну, я бува у сьому. Не є нічого гарного оружия. Молот не купляйте. Якщо маєте можливість, краще вкачайте якусь другу пушку, наприклад, бойовий молоти. Дуже гарна і файна пушка. Ця файна, тяжелый нунчаки і тофа чуть-чуть файна.
Дивіться. Щоб пройти Сегуна, типа, у вас в кінці буде вопрос: "Блін, я не можу пройти, мені треба качати броньку, оружие, то всьо". Грайте виживання. Ви не знайдете ліпшого, да, дуже довгий спосіб фарма. Ну, звісно ж, і дуелі. Давайте я зараз теж заграю дуелі, бо тому що мені треба чіпи. А дуелі — це дуже скорий і гарний спосіб дістати чіпи. Ну, не дуже скорий. Ну, ви можете на... Я знайшов баг, типа. Откриваєте дуелі і вам, типа, то. Откриваєте дуелі і то. Проходите дуелі, виходите з Shadow Fight, заходите ще раз. І з невеликим шансом вам може ся дати опять дуелі. Опять доступні будуть. І саме краще, ну, я зараз скажу, коли дограю. Це відео не буде длитися довше 8 секунд. Я не дуже хочу, типа, щоб воно було довге. Я способи і так максимально хочу побистро розказати, бо у мене є на то дві причини. Щоб, типа, пам'яті у мене вже не дуже багато. І щоб ваш час не затримувати. Ну, все, ми виграли. О. Нам дали досить таку. Для мене це маленька сума, але для вас буде це ого-го-го-го, яка сума. І з тим, як розібратися з рекламою, я скажу попозже. Уже в YouTube Шорті, щоб не було вспливаючої реклами. Типа, дивіться. Саме ліпше, спочатку я цей предмет недооцінював. Фу, переоцінював. Це кусурігамі. Ну, пак, в перший раз, коли я її дістав на осі, я подумав: фу, що це за просто піпець. І є одна загвоздка. Я ніколи, ніколи на цьому аккаунті не виграв, типа, тих персів, які приходять, кажуть: "О, я любима женщина вдови, я тот нічого". Які, коротше, коли ти їх виграєш, дають своє оружие. І лише одного я виграв. Із тяжолого кусурігамі. Типа, я хочу пак, коли пройду це, пройти ще раз ігру, ну, ще забрати всі ті костяти нові, нінчаки, те все. Я вже хочу собрати.
Тому наблюдайте за аккаунтом, тільки може вийде новий путь, путь збирання всіх предметів. Я буду збирати всі такі, як тяжело кусурами, так і всякі. І, наверное, я даже куплю на тому локації пластинчатий меч, який стоїть на минуточку 500 гемів. Ну все. А в другий раз я замітив, оце все просто щось із чим-то. Вона вкачується за гроші, не за геми. І вона дуже гарна. Самий ліпший предмет, що я лише бачив. Ну, це був перший совет. Проходити босів всім. Давайте далі. Все читаємо, що нам каже Мей, Сенсей, Сайфер і я забув, як це. Ну, коротше, я чуть-чуть забув, як тут звати. Все, слухайте. Не можуть вам дати, наприклад, мені недавно та дівочка, я не пам'ятаю, як її звати, дала, типа, то. Типа коваль якийсь, я зайшов, а мені показало якусь реч. Я так і не поняв, що від мене хотіли, бо я не прочитав. А може, то мені предлагали щось, типа, бо там не було за геми нічого. Я думаю, то була якась прикольна пропозиція, а я не прочитав і тепер жалію. Так, це случилося недавно. І я вам даю все, читайте, що вам кажуть. Ну, далі погнали. Саме удобніше фармити геми не на босах. Боси то повна чушь. Це, наверно, самий важливий тот для тих, хто хоче много гемів. Він вам просто допоможе на всі 100. Просто слухайте. Берете і кожен день дивитеся рекламку. Да, стоп, стоп, не переключайтеся. Я объясню чому і розложу вам то повністю. Взагалі-то, можете подивитися, як багати рекламки, і типа за день, наприклад, якщо ви дуже терпеливий, позирати по 100 рекламок. Це на минуточку кожен день по 100 гемів. А це означає, що на пластинчатий меч менше, ніж за неділю. То просто перематуєте собі час і все. Ну, а ми переходимо далі. Ну, типа не до другого того, а ми далі продовжуємо. Це цілих 10 кристалів. Напомню вам, з любого боса, навіть з Сьогуна, вам дадуть 3.
Якщо ви думаєте, о, мені з ресі дали 3, з отшельника дадуть 10, з м'ясника 20, з оси 40, із вдови 50, із сегу на 100, то не так. Ну, то типу, якщо ви в перший раз. Дивіться рекламки кожен день. Це, от я не дивився рекламки, не помню, там. Я, коротше, потеряв примерно 70 кристалів тим, що не дивився кожен день рекламки, коли проходив. Рекламки за геми то дуже Я вам показую, де це. Ой, я б тільки подивився рекламку, але зараз ні. Зараз у нас відео і треба вкластися в самий короткий час. На YouTube Shorts я розкажу, як відключити рекламку і про такі, які не дуже поможуть, типу проходження, але будуть дуже полезні. От, дивіться. Free gem. Получить за рекламу. О, я вже прийшов. Також, якщо ви не дуже хочете грати Shadow Fight, не хочете мати много гемів, безплатний кристал, виповняйте завдання від Shadow Fight. Я так 8 гемів дістав. Мені просто не хватило терпіння далі грати. А на цьому все. Всім пока!